Сучасна війна потребує сучасних методів ведення бою. Бої сьогодні ведуться і на воді, і на землі, і в повітрі. Нашим військовим постійно потрібні засоби для спостереження, нанесення ураження та боротьби з ворожими БПЛА.
Умови нашої стрільби будь-якими гарматами, будь-яким калібром вимагає надзвичайної точності. І відповідно до цього, якщо є засіб, який може вночі чи вдень точно побачити ціль, піднести до неї боєприпас і скинути на голову чи на дах бронеоб'єкта, що може бути більш ефективним?
Дніпровська громада завжди у діалозі з військовими та отримує актуальну інформацію про потреби ЗСУ. Коштом міського бюджету закуповують і антидронові рушниці, БПЛА «Кажани» та планшети.
В минулому році, 22-му, по IT напрямку ми закупили та передали. Це були і комп'ютери, і планшети, і квадрокоптери з тепловими камерами. Це було телекомунікаційне обладнання, IP-телефони, комутаційні шафи, а також IP-телефони, кабельна продукція. І також допомагали з монтажем цього обладнання. Це стосується і відеоспостереження об'єктів.
Модернізували й комплекси для ураження повітряних та наземних цілей. Він оснащений тепловізійною камерою, місцем для оператора та великокаліберним кулеметом.
Ці комплекси вони містять планшет, який має спеціальну роздільну сітку, тобто можна бачити ціль, відстань, на якій можна бачити навіть більше 2 кілометрів. А також можна бачити ціль і як у денний час, так також і у нічний, тому що вони оснащені тепловізійною спеціальною камерою. Вони є дуже запитувані, такі от комплекси, які зараз ми протестували, переглянули, і от у нас в планах закупити, ну, десь 20 таких комплексів.
На війні працюють й передані Дніпром БПЛА «Кажани», які наносять суттєві втрати ворогу. Загалом місто передало близько 1179 БПЛА різного спрямування, ретранслятори та радіостанції, IT-обладнання, 650 авто та інші засоби, які потрібні військовим для виконання їх роботи.
З початку повномасштабного вторгнення на територію України Російської Федерації Дніпровська міська рада постійно надає допомогу військовим за запитом керівника підрозділу. Виділяються кошти. Загалом за цей всей час виділено коштів понад 500 мільйонів гривень.
Місто продовжує підтримувати наших захисників, забезпечуючи їх сучасною технікою.